Як боротися із блудними помислами? <clears throat> Блудні помисли – це <clears throat> статева розпуста. Починалося все в райському саду, коли диявол запропонував Єві з'їсти заборонений плід. Продовжилося вже в допотопні часи, коли нащадки праведного Сифа поєдналися з каїнітками. Через розпусту в душу людини входять інші гріхи, такі як грошолюбство, гнів, печаль, униніє, розпач. І як не пускати злодія в хату, не відкривати йому двері і зробити так, щоб наша домівка була обнесена захистом, забор, щоб освітлення було, міцні замки, так само і розум повинен бути сліпим до блудних картинок, до фільмів, які є розпусними, які пробуджують людині ці нізмінні якості. Тому що спочатку приходить, появляється на горизонті якась маячіє думка. Потім, якщо ми входимо з цим прилогом у бесіду, то відбувається таке сложення. Потім іде далі обміркування, насолода ним, сочетання відбувається і нарешті плінення. І те, що було спочатку звичайною думкою, породжується у дію. Блудні думки призводять до статевої розпусти. Це і рукоблуддя. Малакія називається в Писанні, або сказано, що Царство Боже не наслідують, в ад ідуть. Це статева нестриманість навіть і в подружньому житті. Також подружня зрада одна із самих важких таких гріхів. Дуже багато, кажуть, на частному суді, на митарствах нізвергаються саме з митарства блуда у ад. Тому треба берегти очі, берегти слух від срамних слів. І коли появляється якась погана думка, блудна думка, треба казати: Господи, спаси мене і збережи. Призивати таких святих, як Марія Єгипетська, Мойсей Угрін собі на поміч, і всіляко намагатися уникати дотиків до чужих тіл, які